Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю й добре, ще краще навчуся.
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожча в час недолі.
Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива, перші матері слова, перша пісня колискова.
Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і в вітчизні дорогій говоритимем чужою.
Краще нам німими стати, легше гори нам нести, ніж тебе розіп'ясти. Наша мова, наша мати.
Ні, в кім думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова.
І спасе в того недолі наша мрія золота, наше гасло і мета, рідна мова в рідній школі.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Ну, що б здавалося слова? Слова то голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен кленів у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.